Список підприємств, установ, організацій, право користування земельної ділянки, яким припиняється. Приватне комерційне виробниче підприємство «Лемакс»,
Сань, ты ж давай приходи, бо
вулиця Черкаська, чотири.
Угу.
Значить, договір, договір купівлі-продажу нежитлового приміщення між П К В П «Лемакс» та Зубком Ю В від третього п'ятого дванадцятого року.
Купля-продажа, припинення переліку.
Нема проблем.
Да. І другий додаток пропоную теж прийняти сразу. Хто за те, щоб прийняти перший та другий додаток в пакеті? Хто за? Проти, утримався, шість за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, шість за. А ти взяв собі, так? Так, наступний проект рішення. Про надання в оренду земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям і підприємцям. Список підприємств, установ, організацій, підприємств, яким надаються в оренду земельні ділянки. Перший пункт. ПАТ Державний ощадний банк України під розміщеним банком площа Іллінська, сорок дев'ять. А вона площа Іллінська, так?
Так в документах.
Площі такої немає.
Також немає Іллінської площі.
Конечно, нет.
Так давайте исправлять може.
Надо проект рішення ж міняти.
Как исправлять?
Если они документы подали.
Если, если такие документы, да. Как я- Так давайте на- напишем якусь другую,
Так нема такої площади.
А где О чем идет речь?
которая не существует.
Під розміщеним банком площа Іллінська, сорок дев'ять, Ощадбанк.
Вулиця Іллінська.
Улица, конечно.
Пусть уточняют.
Они опечатка или что там
В документах такое, а как внутри?
Так это заявление исправить тогда.
Мы сами не Конечно.
Давайте смотрим.
Ну можно же, мы тут можем исправить, они пусть заявление исправят.
Нет, подожди, там может все другие документы какие-то есть.
Заявление.
Они же так подали.
Может, это в Киев.
Потом скажут, а что, а что вы исправили?
Хотели быть на площади.
Вулиця Іллінська, сорок дев'ять. А що у вас площадь в документах напечатана?
Иночка, вулиця все, не площа.
А, что?
Исправляем, исправляем, да, исправляем.
Сьогодні печатала.
Да, а коли?
Надо было успокоиться.
Там можно.
Успокоиться.
Вулиця, исправляем.
Волновалась? Так, значить,
Именно не входит в комиссию по документам.
вулиця. На чотирнадцять сотих, шановні колеги, чотирнадцять сотих від сорока двох соток. Просить на десять років, це встроєно пристроєне поміщення, так понимаю, правильно? Це, по-моєму, в жилому домі.
Жилой, жилой
Жилой будинок, так. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, шість за.
Напро- Через ЛСУ, Через дорогу.
Друге. Товариство «Суми Петрол» для обслуговування будівлі пункту технічного обслуговування автомобілів проїзд Гайовий.
Поворачиваем в сторону тюрьмы и не доезжая до этого, там машины продают.
А,
Автосалона, вот между домом этим крайним и автосалоном Процесович.
площадка такая.
Мгм. Майно там.
Ну, хай.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, шість за.
Алло. А ну скажи мне, когда тебе назначили отработку и на сколько дней?
Так, наступне. ПАТ «Укртелеком». Під розміщеними складськими приміщеннями вулиця Білопільський шлях, вісімнадцять, дроб один.
Когда тебе,
Просять на десять років, пропоную на п'ять. Нема заперечень?
какого числа тебе назначили отработку и на сколько дней или часов?
Угу.
Нема зауважень? Хто за? Проти, утримався. шість за. Так, наступний проект рішення.
Ты мне скажи, какого числа, с какого числа это было и на сколько времени?
Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємств, установам, організаціям і підприємцям. Так.
Давай подумаешь, наберешь, давай.
Облэнерго под своими КТПшками.
Угу.
Пропоную з першого по дев'ятий пункт прийняти в пакеті. Нема заперечень?
Нема.
Хто за те, щоб з першого по дев'ятий пункт е, підтримати рішення ПАТ «Сумиобленерго»? Ну, проголосувати в пакеті, в первую очередь. Хто за?
Да.
Да, да, да.
Проти, утримався.
Так а может, весь додаток, вот остальные тоже под, под, под размещенными офисами, весь додаток.
Так? Ні, та щас ми так. Хто за те, щоб надати е, дозвіл на розробку проєктів- проєктів землеустрою ПАТ «Сумиобленерго» з першого по дев'ятий додаток.
Да. Я знаю, что там.
Хто за?
Там ты же за зонинг голосуешь, да?
Проти, утримався. шість за.
Да, все, давай. Ну понятно.
шість за.
Давай, давай. Шилов набрал, он за зонинг будет голосовать. Он просто на, он на приеме, лично прием міського головы.
Він приїде?
А его там четыре вопроса.
Меня Минаева отпустила, их оставила.
У него там четыре вопроса.
Угу. Так і що, Володимир Борисович?
И наших там два вопроса у Минаева.
Так и пришли с таким серьезным вопросом.
И наших два вопроса там у Минаева
Ну, у меня сегодня это самое,
Вопрос с подвохом.
ходят.
убытки у меня все-таки же у меня женский коллектив.
Одно попадало.
Это не у вас.
Да.
Вообще-то Ольга Олеговна должна была докладывать.
Ничего больше же у тебя никаких.
Так, десятий пункт.
Ну вот из этого да.
Товариство А Б Ц Груп під розміщеним офісом вулиця Перекопська, одинадцять. В оренду двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Оце я в порядок денний не вніс, просто не знаю, як його внести.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, шість за. Так, е, підприємець Гуцан Ігор Сергійович. Під розміщеним виробничим приміщенням проспект Курський, сто сорок сім. один гектар.
Сейчас.
Ориентировочно.
Це як ориентировочно?
Александр, поднимите эти бумажки.
Ну там уточняешь, не бывает же, не
Ну, це ж дозвіл, дозвіл тільки.
А, це на
бывает же
Напомните нам, что
дозвіл даємо?
ровно всего.
Гусева, о чем там суть вопроса и что мы
А, а я думав, это саме.
Кого-кого?
тогда Гусев, Гусев, вот это что на кооперативный. Поднимите, чтобы мы...
А, а я, я и так помню его.
А есть документы по Гуцану?
Пом- Помните, да?
Курсану?
По, Гу- по Гуцану, ну, конечно, тут.
Да. Ну, давайте глянем.
Он, их когда-то было четыре вместе, он у них купил у всех, чи подарили они ему.
Та я помню, що це він.
Их подарили ему, и еще ж лишнее здание якесь подарили. У них в аренде часть находится на, на один гектар.
А що у нього? Така фамілія хороша, йому все дарить, чи що?
Да, наверное.
Подаренное же не отбирают.
На картинке просто красиво показано. Вот они все тут ему шесть дарят, дарят.
Дарят.
Угу.
Какого?
На картинке
Первого какого? первого февраля и по
должно быть красиво. Где ж красивая картинка? Хотел показать. О, красивая картинка.
девятнадцатое февраля последний день.
Вот. У них четверых было майно вот здесь.
Угу. Все. А там часы или дни?
Есть договор аренды.
Угу.
Аренды.
Сколько часов?
Ему эти все отдали один, он останется один арендатором, вот договор на эту площадь. И
Уже
Угу.
плюс еще вот на дополнительно, вот тут еще якесь здание стоит, вот согласно техпаспорту, на соседней.
отработано, да? А, всего пятьдесят, ага. Все, понял. Добре,
А воно це от
И
все, давай, я
получается отсюда заезд, да?
воно в общем, за общим забором как-то, да. Вот. И Б Т И проинвентаризировало, как за общим, все за общим забором их помещение стоит.
Точно. Угу.
Ну, где-то примерно гектар площади.
Хто за?
Ну, через проект земельный, конечно, будем визначить.
Проти, утримався, шість за.
Мы визначим, а потом разорвем той договор аренды, который есть.
Угу. Наступний проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям і підприємцям.
Алло, дядь. Значит, с первого февраля он начал отработать.
Петя.
Было назначено да, первого февраля пятьдесят часов, значит, уже тридцать восемь отработано, девятнадцатого числа будет последний день.
Так. Значить, перший пункт. Список підприємств, установ, організацій, підприємців, яким поновлюються договори оренди земельних ділянок.
Или днем.
Першим пунктом іде товариство «Салон-магазин Надія». Землі громадської забудови під розміщеним салоном магазином вулиця Кооперативна, сім.
Ага. Да, и он тридцать восемь уже отработал, девятнадцатого у него заканчивается.
чотири сотих від двадцяти шести.
Ну, двухэтажный.
девятнадцатого февраля он заканчивается.
Да. На п'ятнадцять лет проситься встроенное помещение.
Угу.
Нема заперечень? Підтримуємо.
Два.
Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступний пункт. Товариство Сумське районне об'єднання кролівників і звірників-любителів. Землі громадської забудови під розміщеним адміністративним приміщенням гаражем. Вулиця Білопільський шлях, сімнадцять. На сорок дев'ять років.
Три гектара чи что?
Да нет, три, три
А, ты,
семь, семь, семь,
парцелла.
господи,
К П Ц.
семь соток.
что я смотрю?
Белопильский шоссе.
А где?
семьсот семьдесят шесть квадратных метров.
А где?
По договору.
А где он?
По договору.
А там по договору.
А где это Белопильский шестнадцать?
сімнадцять.
А где это?
семнадцать.
Давайте подумаем.
Это в сторону водоканала.
ГАИ. В сторону водоканалу.
Ну, девятнадцать это получается А Т П.
А ой, там девятнадцать вообще пол, пол Белопольского шляха девятнадцать.
Звероловы любитель пусть разводят.
По номеру девятнадцать, да?
Да.
А сімнадцять туда.
Ты так не сориентируешься. Он графический материал смотрите.
Это ж там, где Леонора, це, да, оце воно.
Не-не-не, Венор девятнадцать, це как раз воно.
Не-не.
Это Вианор тоже девятнадцать.
Да.
Венор девятнадцать.
Да.
О, о, вот, вот поворот в сторону э,
девятнадцать я ж тебе пол, пол улицы.
Вот туда.
Водоканал.
вот того бывшего Галаевского базы. Вот Бело, Белопильский шлях от гаишника с этой стороны.
Угу.
Вот поворот, и вот их тут здесь майно. А тут сейчас выставочный за, э, технику якусь выставляют, чи продают.
Ну, хай. Ну, я понимаю так, что під розміщеним адміністративним приміщенням та гаражем, да?
Та, та гаража, наверное, там два, да.
Ну как договор аренды.
А как написано?
Запятая.
Під розміщеним адміністративним приміщенням, запятая, гаражом.
А, все, на сколько?
Пользуется.
А сколько там?
Сколько років?
Ах, сколько? Пять. Ну, сорок девять много, что-то не
Пять.
П'ять років, да?
В заявлении не сорок девять.
Давай хоть десять. Что пять? Ну, что пять?
Кролики столько же не живут.
Ви ж
Мне все равно.
А чого?
У нас
Ну, що не задавали такі, як Войтенко, чого, чим він краще за інших?
Да. Нема заперечень? Хто за?
На пять?
Проти, утримався, сім років. П'ять років, да.
На самом деле никакой.
Комиссия.
Наступний підприємець
Если поставим десять, нам начнут задавать вопросы на погоджувальной раді.
Кривонос Анатолій Володимирович. Землі громадської забудови під розміщеною тимчасовою спорудою для здійснення підприємницької діяльності по ремонту взуття, вулиця Черепіна, шість А.
Обувщики.
Во, во, во дворе дома.
Нема висновка.
Во дворе шестого дома.
Архитектор.
А можно э, пригласить человека, Машенька киоск стоит?
Куда пригласить?
Сюда.
Машенька.
Да.
Там стоит.
Вот здесь стоит.
А его нету порядку денного?
Э, должен быть.
Ну, дойдем.
Она просится, то есть, ну, объяснить ситуацию, которая сложилась, ну, у нее.
А где? А, район
А?
Їдальня «Хімік» или ні?
На химике, да, на моему.
Ну, підприємець Маспанова Лариса.
Надежда Михайловна.
Лариса.
А ну, пускай Наташа или Надежда.
Да, Сейчас
Да.
Или Николаевна продлит.
Да, да.
Сейчас дойдем.
Висновок архитектуры.
А?
Елена Николаевна.
Хай прийде, да?
А, потому что я висновков не вижу. Требования архитектуры.
У нее были раньше киоски, и сейчас один киоск остался.
Ну, я не бачу. От, от
Нет,
Остальные все он
архитектора ничего. Погоджено.
Поубирали?
убрал, и здесь договор аренды.
В якому році?
Життя.
По Машеньке это киоск в районе э, столу, это, А Т Б, да, остался?
Черепіна шістдесят.
Да, да, да.
Что? А Т Б.
А Т Б, да, да, да.
Да, по А Т Б мы оставили, а два убрали у нее.
Да не-
Да, она мне
Один на Ахтырской, а второй еще Да.
О, це ж да, твоя ж известная тебе, да? Что?
А вот в районе идеальной химии вот
Она же даже ничего не говорила, когда выбирали по Ц Г Б, то есть у меня был договор что действует договор аренды, говорит, ну, всё, убирайте, то есть, ну, только хоть что-то оставьте.
Да. По Ц Г Б она убрала, убрала на Ахтырской. Да, оставили ей возле Ахтырской, возле э, каф, ну, А Т Б магазин, кафе, была кухня, и еще. Я уже.
Елена Николаевна.
Так у нее без документов было.
Да, с документами, там все легально.
Просто зміна містобудівної ситуації.
Висновки никаких.
Зачем?
Зміна містобудівної ситуації.
А.
Когда вот уже мы возле первой горбольницы снесли все.
Так у нее договор не закончен, понял? А все равно снесли.
Если нету, то нету ничего.
Заявнику звернутися до управління архітектури
І отримати висновок.
Да.
щодо висновку. Да?
Да. Давай
Ну вот первое.
Кривонос Анатолій Володимирович.
Наташа,
Владимир Борисович, ну по Машеньке там вопросов у вас нету?
Не было. Да.
Если там не подложено документов, значит,
Сейчас дойдем,
Ну это про какую площадку идет?
Возле А Т Б.
А, нет, не было. Там этот вопрос согласован с постановку.
Щодо Оля Олеговна, так, щодо
По киоскам что? К вам.
висновок.
К вам.
Щодо
Она не хотела судиться, потому что говорит, меня
Щодо зміни схеми розміщення.
а там не продлят, говорят. Ну что, я, я понимаю, что
Схеми розміщення тимчасових споруд в місті Суми. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Сім за.
Ну, следующий тоже самое.
Она уже месяц за мной.
И следующему то же самое.
Так, підприємець Байрамов Баба...
Боря.
Бабазаде Гасан... Гасанали Ягли.
Ну, то же самое.
За що людей обіжають? Землі громадської забудови під розміщенням тимчасовою спорудою. Кафе з літнім майданчиком.
Ну, то же самое, что и и предыдущее.
Ну, хай виставка.
Почему он с маленькой буквы написал?
А де це кафе?
Сейчас.
На п'ять років, так?
Давай, чтобы мы не прозевали.
Скажите, пожалуйста, есть документы, где это, где это кафе?
Ага. Какая?
А вот, вот слева от мостика как переходим и сразу слева на остановку.
Там, где остановка.
Оля, это не Не актуально, да, в двух редакціях окремим проектом рішення на сесію.
Да. Да.
Ну, там же, наверное, где прорезается и уже не прорезается дорога.
Конечно. Мы все знаем, там есть виза міського головы соответствующая.
В двох редакціях.
Где это? По вот этому, по набережной.
Да, по, по бабі Заді.
А где это?
Ну вот, остановка, где рыбой торгуют.
Где рыбой торгуют?
Мостик переходим слева, сразу от речки.
Там, где его- там, где его быть не должно.
Слева от речки.
Там, где его быть не должно.
В двох редакціях.
Поэтому нет смысла.
Под конец.
Нема заперечень? На п'ять років. Хто за? Проти, утримався.
То есть, ну мы відмовити, да, комісія?
Владимир Борисович, вы поняли?
А он все прекрасно знает.
Підтримуємо редакцію відмовити.
Он, он все в курсе.
Это ремонт обуви опять то же самое.
Ну, следующий то же самое.
Тоже, да, хай звертаються.
Носачов Володимир Володимирович.
Ой, там, по-моему, есть висновок архитектуры, и там есть погодження Владимира Борисовича. Вот такое и, и такое есть. И такое.
А чего?
Владимира Борисовича.
А, ну, Борисович?
Что-то подписи поделать.
Все в порядку по Носачову? Це, це що Ольга Васильівна Фірсова тут.
Универсальная двадцать пять, це, це не актуально, там воно точно.
Читайте висновок.
А висновок там, по-моему, негативный.
А
Не може.
Где это привозили?
Это возле Агросим.
Неможливо.
Це ж агрохім, оце на наше сто двадцять п'ять.
Агрохім.
Це во дворах чи?
Мне ситуацию.
Проходу рельс.
Это как идти вот через рельсы там.
Это
Ну це ж тому, що ми вилучали там.
И вот, ну, вот это там.
А что там проблема?
А, вот вы, то, что они между этой самой, ма- магазинчик появился, да? Ну, в глубине, да?
Магазин это.
Ну, а, а раз- И тут он там как бы между заборами.
Да. Да.
Ну, це ж то, що діда.
Да. Дед, да.
Да. Що ж? Все, давайте надамо, то вони просили.
Хай буде.
Хто за? Проти, утримався, сім за.
Так, підприємець Маспанова Лариса Григорівна.
Я приглашу.
Да подожди, может быть, сейчас мы без нее решим.
А що?
Давай сначала, не, подожди.
Ну дойдем уже.
Пусть она расскажет, а мы потом поговорим.
Нет, так ну, ну то она сейчас нам насчет расскажет то, что мы и так знаем.
Да, но у нее висновки есть, она не может продлить договор, только
Ну, так хай
Да не надо,
ставить.
Ну ми ж не відказуємося поки.
Ну да, ну я просто что
Є, висновки всі є, да, все в порядку?
э, все есть.
Ну, она тем более, так понял, шла на компромисс, он там
Ну, все.
Так а может и надо на другом месте надо, что
Да не надо, она
Она
Все, она
Это не про то разговор.
Да?
Вот таким пробуем.
Хто за? Проти, утримався, сім за.
Скажи, что
Что ты все решил.
Все решил.
Ты понял, ты скажи, что ты порешил.
Да, без себя же скажи, ничего не решал.
Еле-еле уговорил.
Бился,
Ты когда становишься на входе, горько он начинает крутиться. Все здание, все. На курьих ножках.
Порешал.
Как в мультике, раз жопу отворачивается. Давай по-нормальному. Избушка на курьих ножках, раз жопой.
Так, наступний, наступний проект рішення
А, нет, она встала. Давай по-нормальному. Раз опустилась.
про втрату чинності деяких пунктів рішень Сумської міської ради та рішень виконавчого комітету Сумської міської ради. Значить, тут перше в зв'язку з неотриманням, друге в зв'язку зі смертю. Що, пропоную проголосувати в пакеті. Хто за? Проти? Так, утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Сім за. Про передачу у власність оренду земельних ділянок громадянам.
Сейчас уточню.
Это что?
Під власність.
Да.
Під власність.
Перший додаток. Нема нікого питань? Хто за те, щоб перший додаток проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. Плюс шість. Другий додаток. Список громадян, яким передається у спільну часткову власність. Прогляньте, будь ласка.
Я уже проект решения сделал.
Нема заперечень ніяких питань. Хто за те, щоб другий додаток проголосувати в пакеті? Хто за? Проти? Утримався. Другий додаток в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Шість за.
И сюда
І третій додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для ведення садівництва. Нема заперечень?
Нема, нема.
Хто за те, щоб третій додаток проголосувати в пакеті? Хто за? Проти? Утримався. Третій додаток в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Шість за.
Журналист выходит, пока теперь это не есть вообще никаким документом. Берет, разрывает, выбрасывает.
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою.
Это их функция первичная.
Список громадян, яким затверджується технічна документація землеустрою при переоформленні правовстановлюючих документів на земельні ділянки. Ну, це наше технічне рішення. Тобто є е, державний акт. Хто за? Проти, утримався, шість за. Наступний проект рішення про затвердження меж і розмірів земельних ділянок, які належать громадянам та спадкодавцям на правах власності.
За.
Пакетом.
Конечно.
Нема? Ну, тут різні додатки.
Ну, тут два додатки.
По першому додатку нема зауважень? Хто за те, щоб проголосувати перший додаток в пакеті? Хто за? Проти? Утримався? Перший додаток в цілому. Хто за?
По спадкоємцю.
Проти? Утримався? Шість за. І другий додаток. Е, Ось сім.
Шесть, семь уже.
Вибачаюсь. Е, по другому додатку є питання? Хто за? Проти? Утримався? Рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Сім за. Наступний проект рішення. Саме любимий наш.
Лего.
Что?
А що це? Ми цих не відправили його в архітектуру, да? Куди їх відправити? В Б Т І, може, чи куди?
Никуда. Этих кого отправили, тех, тех скоро поедут.
Так. Список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Лега Володимир Петрович, вулиця Ганівська, біля будинку п'ятдесят шість. Може, нам його якось, чи я не знаю, куди його відправити? На сесію двох редакцій, для те саме.
На сессию все должно быть на сессии.
Или що?
Решение сессия должна принять.
Вообще, мы сейчас что-то можем робити?
Вы рекомендовать можете сессию. Погода.
Нет, а на сессию выпускать нельзя. Ну, В принципе,
Есть.
Я там
Ну, колбасить нельзя, потому що питання.
Ну смотри, будет такой самый, как Войтенко и Ж Б в центре города, да?
Значить, прошу визначатись.
Е,
Хто за? Проти? Утримався?
Так это принимает решение сессии.
Сім утрималось, рішення не прийнято.
Полномочия, обязанности.
Наступне. Бірюкова Людмила Васильівна, вулиця Поліська, біля будинку дев'яносто сім. Для ведення садівництва у власність вісім соток. Хто за? Проти? Утримався? Один за.
Утримався.
Восемь.
Сім утрималось. Рішення не прийнято. А нас вісім?
Шучу.
Серебрянський Ігор Олександрович, тупик лісопільний. Для ведення садівництва п'ять з половиною соток. В оренду. Хто за? Проти? Утримався? Один за, шість утрималось. Рішення не прийнято. Наступне. Серебрянська Алла Павлівна. Тупик лісопільний.
Нет, же было только что.
Ні,
Для ведення садівництва в оренду вісім і шість сотки. Хто за? Проти? Будинку шістдесят шість. Для ведення садівництва у власність три сотки. Хто за? Проти? Утримався?
Три сотки. Ну, может, по-моему, на прошлой комиссии.
Не набираю уже раз.
Не голосуют. Пацаны не голосуют.
Пять за. Два утрималось. Рішення не прийнято.
Активную позицию проявляют.
Поактивнее, более активную позицию займите.
Ну, против надо же проголосовать. Я против.
Так, наступне.
Ну, еще что-то есть.
А де це про внесення змін до деяких пунктів рішення Сумської
До деяких пунктів рішення вже було.
Було вже, так?
Про внесення змін до деяких пунктів рішення.
Де?
Ирина Васильевна.
Инна, Ин. Ин, а ты где-то положила мне про внесення змін, я его здесь потерял.
Внесення змін до деяких пунктів.
Ирина Васильевна, распечатала.
Вот это что решение, да?
Кавунів тут немає, да?
А ну сколько Ось, есть, есть.
Книжки, то есть То есть это будет по
Есть.
Есть, Лен.
Так, по першому пункту йдемо. Значить, е, внести зміни в пункт дев'ять додатку до рішення Сумської міської ради від тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року за вісімнадцять нуль дев'ять ем ер про затвердження технічної документації землеустрою. Стосовно затвердження технічної документації землеустрою при оформленні правовстановлюючого документу на земельну ділянку площею нуль. А це правильно написали, Леонід?
Да ну, Ин, правильно же написать?
Лишнего нолика нету тут?
Ты что, восемь квадратов? А, ну да, правильно, девять соток, правильно.
Тут что-то- Да?
Нет.
Через-
ноль один это будет десять соток, а это девять соток, восемь квадратов.
А, Ага. Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд за адресою Суми, Червоногвардійська, сто вісім. А саме графу три замість вулиця Червоногвардійська, сто вісім записати вулиця Ільїнська, сто вісім та графу п'ять, ну, частка.
Да.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Сім за. А?
ноль вместо га, получается, щоб дев'ять соток.
Ага.
А, ну после цифр надо писать.
Ага, да?
Да,
Ага. Запиши, пожалуйста. Технічна правочка. Другий пункт. Е, так. Внести зміни в пункт сімдесят вісім додатку до рішення Сумської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року за номером дев'ятнадцять сімдесят дев'ять ем ер про затвердження технічної документації землеустрою. Стосовно затвердження технічної документації землеустрою при переоформленні правовстановлюючого документу на земельну ділянку площею нуль нуль п'ять дев'яносто шість га, теж ставимо, для ведення садівництва в садовому товаристві комунальних, спілки Сумського міського громадського об'єднання садівничих товариств Олдиш вісімдесят шість. А саме графу три замість Сумська міська громадська організація «Садівниче об'єднання Озерне», садівниче товариство комунальне, ділянка номер чотири, записати спілка Сумського міського громадського об'єднання садівничих товариств Олдиш вісімдесят шість, садове товариство комунальне, ділянка номер чотири в зв'язку з допущеною помилкою. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, сім за.
Наступне. Внести зміни в пункт шістдесят п'ять додатку до рішення Сумської міської ради від тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року за номером вісімнадцять нуль дев'ять М Р про затвердження технічної документації землеустрою стосовно затвердження технічної документації землеустрою при переоформленні правовстановлюючого документу на земельну ділянку площею нуль нуль шість вісімнадцять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Суми, перша Замостянська, шістдесят вісім, а саме в графу три замість вулиці Замостянська, шістдесят вісім записати вулиця Перша Замостянська, шістдесят вісім, в зв'язку з допущеною помилкою. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступне. Ну тут теж з допущеною, давайте я не буду читати, допущеною помилкою.
Может, это решение по пакетам все, а? Можно, там же помылку все, тоже все такие остальные.
А?
Тогда давай все проголосуем пакетом.
А що, ми зараз дойдемо быстренько до них.
Тут осталось три.
Ну давай.
По четвертому пункту. Нема заперечень? Хто за?
Нема.
Проти, утримався, сім за. По п'ятому. Тут під розміщеним гаражем для стоянки автомобіля вулиця Мінжинська, п'ятнадцять, записати під розміщеним виробничим приміщенням вулиця Мінжинська, п'ятнадцять. На підставі звернення товариства від четвертого другого тринадцятого року. Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, сім за. Ігорьок, що ти, ти протокольчик пишеш?
Сразу онлайн.
Вот пожалуйста.
Или ти Сашу дублируєш?
Опер, <laughs> Вася сказал.
Так, шостий пункт. Тут в частках.
За.
Нема заперечень?
Так подожди, а что он Голстрим по, по, а до этого где он был?
Нема, нема. Кто?
Товариство Голстрім?
Ну да. Ну вот хочет поновити договор, а до этого где он был?
Чого поновити?
Нет, тут за, за зміну, у них все, у них все сделано,
Там зміна в цифрах.
Це
зміну, по шістдесят шість
Він же
зміни всі, що тут.
тисяч.
ж ось від двадцять п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року цей договір уже в нього є.
Ну все по нулю.
А.
Сменить цифры нужно, понятно.
Там в циферках, видишь?
Это не про то разговор.
Ну до этого где он был?
Да у него есть договор.
Ну договор же ось є від двадцять п'ятого
Не, не,
Там просто
липня.
цифры поменять договор.
восемьдесят три тысячных на одиннадцать сотых.
Доля поменялась.
Ну все, понятно?
Доль, доли поменялись.
В цифрах самих там зміни.
Угу.
А договор же он же ось внести зміни пункт один рішення Сумської міської ради.
Представляете, это многоэтажный жилой дом, четырнадцатиэтажный дом.
Да я прекрасно понимаю, что это за вопрос.
В нем, у, у нем
Я прекрасно ориентируюсь.
А не, ни хера, да не такой вопрос.
рядышком этот самое, у, у нем рядышком есть этот самый, э,
Не?
Умножь одиннадцать, одиннадцать сотых это одиннадцать процентов, а восемьдесят три тысячи это восемь процентов.
Да.
А площадь изменилась с сорок девять, а тут пятьдесят соток. Он будет больше платить.
п'ятдесят.
увелич,
Больше, да?
Конечно, конечно.
увеличивается, да. Они ж достроили и зарегистрировали, у них увеличилась частка
Да.
Ихняя частка увеличится.
бэ тэ и, и, соответственно, соответственно, и, и размер
Тогда они будут больше платить.
Нема заперечень?
частки в земле увеличился настолько же, настолько же увеличился.
Хто за? Проти? Утримався? сім за.
Организация. Седьмой пункт.
Так, наступний проект рішення.
А что, еще есть?
Конечно.
А где?
А ми ж работать прийшли или гулять?
Мы и так идем хорошо.
В общем.
Так что сейчас заканчиваем.
Да. Про поділ земельної ділянки ФОП Кравченка В А загальною
Вообще.